У день мого народження я з'явилася перед усіма з синцем під оком, і в кімнаті запанувала тиша. Мій син з гордістю сказав: «Це моя дружина, вона навчила її поваги». Невістка зневажливо посміхнулася, аж поки мій брат не підійшов до мого сина і... Підпишіться на канал, а перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду та гарної історії. Галина Соколова жила так, ніби її власне життя колись тихо відступило вбік і більше не повернулося. Вона прокидалася щоранку без відчуття початку, радше з усвідомленням продовження, якого вона не обирала. шістдесят три роки. Цифра здавалася їй чужою, майже образливою, бо всередині вона не відчувала ані старості, ані спокою. Лише в тому, що накопичувалася роками, і запитання, на яке вона так і не знайшла відповіді. Ким вона стала для власного сина? Вона мешкала у двокімнатній квартирі в Дніпрі, з акуратними стінами, старими, але доглянутими меблями і тишею, яка останніми роками стала надто гучною. Це не була бідність, але й недостаток, скромність, у якій не було сорому, але було багато самотності. Кожна річ у цій квартирі мала історію, пов'язану не з нею, а з кимось іншим. Дитячі фотографії Романа, шкільні грамоти, старий диван, на якому він спав, коли хворів. Навіть тепер, коли він давно жив окремо, його присутність ніби не полишала ці стіни. Галина ніколи не називала себе нещасною, вона не вміла цього робити. Скарги здавалися їй слабкістю, а слабкою вона бути не дозволяла собі ніколи. Проте всередині давно жила тривога, тиха, настирлива, схожа на внутрішній шепіт, що не давав заснути. Вона відчувала, між нею і Романом з'явилася прірва, але не розуміла, коли саме і хто зробив перший крок назад. Роман був її єдиною дитиною. Вона пам'ятала його немовлям, пам'ятала ночі без сну, лікарні, страхи, коли залишалася з ним сам на сам проти світу. Чоловіка поруч не було. Він зник з їхнього життя рано, залишивши по собі лише формальне прізвище та відчуття зради. Галина не дозволила собі зламатися. Вона працювала, терпіла, економила, відмовлялася від усього, що могло б бути для неї. Заради одного, щоб Роман мав більше. Вона вірила, що самопожертва – це і є любов, що материнська любов вимірюється кількістю відданих років, сил і бажань. І вона віддала все. Коли Роман привів у дім Вікторію Мельник і сказав, що вона стане його дружиною, Галина щиро раділа. Вона дивилася на них і думала, що тепер її син буде захищений, що він нарешті матиме те, чого їй самій колись бракувало – повну родину. Вона намагалася бути стриманою, ненав'язливою, не тією свекрухою, про яких жартують. Але поступово щось почало ламатися. Не раптово, повільно, майже непомітно. Погляди стали коротшими, розмови сухішими, паузи довшими.
Галина ловила себе на тому, що більше думає, ніж говорить, більше мовчить, ніж питає. Одного разу Роман сказав: «Мамо, не приходь без дзвінка». Він не дивився їй у вічі. Його голос був рівний, майже байдужий. «Я ж... Я просто хотіла побачити Соню», – тихо відповіла вона, стискаючи сумку в руках. «Ми хочемо жити самі», – додав він після паузи. Ці слова не були криком, у них не було злості. І саме тому вони різали глибше за будь-яку образу. Галина кивнула, ніби зрозуміла, але всередині щось зламалося остаточно. Вона вперше відчула себе зайвою. Вікторія майже ніколи не підвищувала голос. Вона не сварилася відкрито, не влаштовувала сцен. Її сила була в іншому, у погляді, в інтонації, у коротких відточених фразах. «Ви надто часто втручаєтесь», – сказала вона якось, не підвищуючи тону. «Ви плутаєте дитину. Ви все контролюєте». Галина слухала і не знаходила слів. Вона хотіла заперечити, пояснити, але кожна спроба звучала виправданням. А Роман мовчав. Він сидів поруч і дивився вбік. І це мовчання було гіршим за будь-яке звинувачення. Воно означало згоду. Коли Роман прийшов до неї з проханням про гроші, великі гроші, і спокійно, майже діловито запропонував закласти квартиру, Галина вперше в житті сказала «ні». «Це мій дім», – відповіла вона твердо. «Мамо, ти не розумієш, нам потрібно...» «Я все розумію», – перебила вона. Але цього разу ні. У його очах з'явилося щось нове, не образа, роздратування, відчуження. Після цього конфлікт перестав бути прихованим. Він не вибухнув одразу. Він просто оселився між ними, мовчазний, важкий, готовий у будь-який момент перейти межу. І Галина відчувала попереду. Відмова Галини стала для Вікторії точкою неповернення, хоча зовні все ще виглядало так, ніби нічого не сталося. Усмішки залишилися, голос був рівний, рухи спокійні. Але Галина відчувала після того «ні», щось у погляді невістки стало холодним і остаточним, ніби рішення вже ухвалене, а вона просто ще не знає, яке саме. Вікторія більше не намагалася приховувати зневагу дрібними натяками. Вона перестала обходити гострі кути, перестала робити вигляд, що поважає. Тепер її слова звучали різко, без обгортки. «Ви думаєте тільки про себе», – кинула вона одного разу, навіть не дивлячись на Галину. «Я думаю про свого сина і внучку», – тихо відповіла та. «Саме це і є проблема», – відрізала Вікторія. «Ви вважаєте їх своєю власністю». Роман мовчав. Він сидів поруч, ніби сторонній, ніби розмова відбувалася не про його життя. І це мовчання знову било сильніше за слова. Того дня Галина прийшла побачити Соню без дзвінка. Вона знала, що це порушення нових правил, але серце стискалося так, що вона не змогла залишитися вдома. Двері відчинилися швидко. Вікторія стояла на порозі, закривши собою прохід.
«Я лише на хвилину», – сказала Галина. «Я принесла їй...» «Я ж просила», – перебила Вікторія. «Без попередження не приходити». Галина зробила крок уперед, і в цю мить все сталося. Без крику, без слів. Різкий рух і удар у око. Не емоційний, не хаотичний, точний, усвідомлений. Галина не одразу зрозуміла, що впала. Під'їзд ніби звузився, звуки притупилися. Вона сиділа на холодній підлозі, притискаючи руку до обличчя, і відчувала пульсуючий біль. Але сильнішим за біль було очікування. Вона дивилася вгору і чекала. Вона чекала, що Роман вибіжить, що він злякається, що він скаже, що ти робиш. Чекала, що він стане між ними, що він згадає, хто вона. Він вийшов, подивився на неї. Його обличчя було напружене, але не перелякане. «Мамо, йди додому», – сказав він рівно. «Ти вже наробила достатньо проблем». Вона дивилася на нього, намагаючись зрозуміти, чи це справді її син, чи це помилка, чи вона просто неправильно почула. «Романе», – прошепотіла вона. «Будь ласка», – додав він, – «не ускладнюй». У цю мить Галина вперше ясно усвідомила – у неї більше немає захисту у власній дитині. Те, що вона вважала непорушним, зникло без сліду. Вона підвелася сама, не тримаючись за поручні, не озираючись. Двері за її спиною зачинилися. На свій день народження вона прийшла з синцем. Вона не планувала цього жесту, не хотіла нічого доводити, просто більше не могла ховатися, не мала сил маскувати правду тональним кремом і мовчанням. Родина зібралася за столом, і погляди ковзали по її обличчю, затримуючись довше, ніж слід. «Галино, що сталося?» – тихо спитала хтось із родичів. Вона мовчала. І тоді Вікторія сказала сама, майже з гордістю, «Це я її вдарила». Вона не розуміє меж. У кімнаті стало порожньо від звуків. Роман зітхнув і додав, не дивлячись ні на кого. «Дружина просто навчила мою матір поваги». Тиша була важкою, майже фізичною. У цій тиші Юрій, брат Галини, повільно підвівся зі стільця. Він підійшов до Романа так близько, що той мимоволі напружився. Юрій не кричав, не підвищував голос. Він нахилився і прошепотів кілька фраз, коротких і точних. Ніхто не почув слів, але всі побачили реакцію. Роман зблід. Його плечі опустилися, а погляд став розгубленим. Саме в цю мить складні зв'язки, які роками маскувалися під родину, почали розсипатися. І десь у цій тріщині, ще непомітній для більшості, вже народжувався наступний розділ, той, у якому Галина Юрій розкрив правду не одразу. Він не робив з цього вистави і не прагнув помсти.
Він просто більше не міг мовчати, бачачи, як сестра повільно зникає у власному домі, стискаючись від сорому за те, чого не вчинила. Він прийшов до Романа без попередження, сів навпроти і довго дивився на нього, ніби зважував, чи здатен той витримати почуте. «Ти знаєш, що твоя мати ніколи не була бідною?» – спитав Юрій спокійно. Роман підвів очі, здивований не питанням, а тоном. «Про що ти? Вона ж усе життя рахувала кожну копійку». «Рахувала для тебе», – відповів Юрій. «Не тому, що не мала, а тому, що боялася». Галина сиділа поруч, стискаючи пальці так, що вони побіліли. Вона хотіла зупинити брата, але голос зрадив. Юрій продовжив, уже не дивлячись на неї. «Вона має нерухомість, оформлену давно. Має стабільний дохід, мала завжди. Вона мовчала, бо не хотіла, щоб ти виріс із відчуттям, що тобі все дозволено, бо боялася розбестити, бо боялася втратити тебе». «Це неправда, – прошепотів Роман, але в його голосі не було впевненості. «Найстрашніше, – додав Юрій, – що твоя дружина про це знала». Ці слова зависли між ними. Галина заплющила очі. Вона знала, що ця мить настане, але не була готова почути правду вголос. «Що значить «знала»? – тихо спитав Роман. Юрій подивився прямо на нього. «Вона вийшла заміж не за тебе. Вона вийшла заміж за майбутню спадщину». У Романа затремтіли руки. Він раптом згадав дрібні деталі, які раніше здавалися випадковими. Надто точні питання Вікторії про квартири, про документи, про те, що буде потім. Згадав її роздратування кожного разу, коли Галина відмовлялася говорити про гроші. «Ні», – прошепотів він. «Вона не могла...» «Могла», – спокійно відповів Юрій. І робила це свідомо. Коли Роман залишився наодинці з цими думками, у ньому щось зламалося. Але разом із болем з'явилося інше відчуття – відповідальність. За матір, за доньку, за власні рішення. Він більше не міг ховатися за мовчанням. Він почав збирати докази, спочатку несміливо, ніби боявся підтвердити найгірше. Потім, з холодною зосередженістю, він переглядав телефон Вікторії, знаходив повідомлення, які вона вважала давно видаленими, чати, де його називали слабким, фото, відео, фрази, від яких нудило. Він побачив її листування з іншим чоловіком, побачив рядки про стару, яка довго не протягне. Побачив плани, дати, нетерплячі очікування. Коли він викрив її у мотелі, вона вже не грала роль, не плакала, не виправдовувалася. Вона сиділа навпроти і дивилася холодно, майже з полегшенням.
«Так», – сказала вона рівно, – «я чекала, і чекала б ще, бо інакше я нічого не мала б». «А я?» – спитав він. «Я для тебе хто?» Вона знизала плечима. «Засіб». Після цього Вікторія вдалася до відчаю. Вона забрала дитину і почала шантаж. Дзвінки, повідомлення, погрози зникнути, змусити мовчати, поліція, заяви, свідчення, юристи. Люди, які раніше відверталися, раптом заговорили. Маски спадали одна за одною, оголюючи те, що роками ховалося за словами «сім'я». Конфлікт, який жив у тиші, став гучним і публічним. І саме тоді, коли здавалося, що дно вже досягнуте, коли Соню повернули батькові, а Вікторію вивели з квартири Галини під наглядом поліції, Галина не відчула ані радості, ані перемоги. У ній не було тріумфу, якого всі ніби чекали. Вона стояла осторонь, притискаючи руки до грудей, і ловила себе на дивному відчутті порожнечі, яка поступово наповнювалася чимось іншим. Нещастям, звільненням. Вона дивилася, як Вікторія виходить уже без маски, без сили, без контролю. Та йшла мовчки, стиснувши губи з поглядом, у якому ще залишалася злість, але вже не було влади. Галина не відвернулася, але й не дивилася вслід із ненавистю. Усе, що між ними було, нарешті завершилося. Соня стояла поруч із Романом, тримаючи його за руку. Вона була налякана, але жива, справжня, не вирвана з корінням, як це могло статися. Галина присіла перед нею обережно, ніби боялася злякати. «Бабусю», – тихо сказала дівчинка. Це слово вдарило сильніше за будь-які судові рішення. Галина обійняла її, не плачучи, але дозволяючи собі відчути тепло, яке повернулося після довгого вигнання. Суд ухвалив рішення швидко, без зайвих слів. Опіка за Романом. Вікторії лише контрольовані зустрічі. Формулювання були сухими, юридичними, але за ними стояли роки болю, мовчання і страху. Роман слухав уважно, стискаючи щелепи, ніби кожне слово закарбовував у пам'яті. Та найважливіше рішення було ухвалене не там, не під поглядами судді і не під протокол. Воно визріло всередині Галини. Вона поверталася додому і раптом усвідомила – вона більше не почувається боржником. Ні перед сином, ні перед онукою, ні перед минулим. Вона більше не мусить доводити свою корисність жертвами, мовчанням, терпінням. Не мусить заслуговувати на право бути поряд. Вона перестала мовчати там, де мовчання знищує. І це рішення далося їй важче, ніж усі суди разом. Того вечора Роман зайшов до неї. Він довго мовчав, сидячи навпроти, дивлячись у підлогу, ніби шукав правильні слова.
«Мамо», – нарешті сказав він, – «я не зможу повернути минуле». Галина дивилася на нього спокійно. Вона більше не чекала вибачень як спасіння. «Але я більше ніколи не дозволю, щоб тебе принижували», – додав він. «Ні вона, ні хтось інший. І я сам теж». Вона кивнула. Вперше без страху втратити його любов, бо тепер вона розуміла, справжня любов не тримається на страху, вона тримається на повазі. Галина більше не жила чужими очікуваннями, вона дозволила собі бути живою, незручною, немовчазною, не завжди сильною. Просто собою. Її життя не стало казкою. У ньому залишилися наслідки, спогади, шрами, але воно стало чесним. Без самообману, без самознищення, яке роками називалося материнством. Бо вона нарешті знала – любов без поваги – це не любов. А материнство не означає зникнути. І саме з цього усвідомлення почалося її справжнє життя.